Сидить ота от наглюча мордяка і гепає по отій коробочці помаранчевій лапкою. Шумові ефекти створює. Вимагає додаткової оплати ранкової. Бо киця двічі поїла, а третій ще ні. Ото третій раз їй треба поїсти. Філ, не підбивай. Угу. А Філ тутойки. Поряд з мамочкою на робочому столі. Хто то там такий киця? А, більчуня? Треба йти давати черговий сніданок, бо зараз скине оту от коробочку. Це в неї нараз лапою махнула і все. От вимагалка.